Вберегти екзотичні дерева від вандалів вже майже рік намагається родина вінничан. Щодня, прогулюючись сквером Козицького, подружжя ще три роки тому помітило незвичні дерева заввишки два з половиною метри. Але минулої зими рослини під корінь зламали. Навесні з'явились нові пагони, але й ті мають шанс бути знищеними.
Ці три дерева у сквері Козицького висадили декілька років тому. Позаминулої весни одне з них вперше розквітло, вражаючи городян екзотичною красою та незвичністю.
Росту примерно, наверное, метра два с половиной был уже рост. И хороший, так сказать, и вершина. А сейчас что-то ничего не видно, ну что случилось? Года три они тут, по-моему, три или четыре, что-то такое. Я тут каждый день хожу, что тут.
Але від колишньої краси не залишилося і сліду, самі штурпаки. Весною природа взяла своє, рослини пустили нові пагони. Та люди і їм не дають спокою, ламають і знищують молоді гілки. Захистити дерева взялася вінницька родина.
Одно время мы э, вбивали колышки, чтобы не затоптали ростки. Но, как видите, от колышков даже следа не осталось, и у нас колышки <laughs> закончились.
Світлана вважає, її підзахисні – це катальпи. Коли вони буяли красою, жінка порівняла їхні квіти, листя та плоди із фотографіями в інтернеті. Тепер разом із чоловіком намагаються привернути увагу людей до екзотичних рослин. На галявині поряд подружжя встановило спеціальну табличку із назвою дерев. Однак червоні стрічки, які їх позначили, доводиться перев'язувати мало не щодня.
Нам очень хочется, чтобы эти деревья все-таки э, так усердно борясь за жизнь, смогли порадовать винничан и своей красивой кроной, и э, своими красивыми цветами.
З серпня дві тисячі тринадцятого за зеленими мешканцями скверу доглядають працівники Подільського туристично-інформаційного центру. Кажуть, за ці чотири місяці вінничани пошкодили більше десятка дерев.
Нерідко намагаються прибити якісь незрозумілі таблички на потужні дерева. Якщо є стовбур дерева, обов'язково туди мають запхнути чи пакет з-під молока, чи, чи якісь сміття, чи одноразові стаканчики, чи нерідко бутилка з-під чогось. Таке, на жаль, буває. Ламають ті дерева, які можна поламати, які ще не набули своєї відповідної сили, які не можуть чинити опору.
За рослинний вандалізм українське законодавство жодного покарання не передбачає. Тому відновлювати зелені насадження доводиться коштом міського бюджету, тобто з гаманця всієї Вінницької громади. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.